До одного з центрів первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві звернувся Максим Слободянюк з донькою. У дівчинки з'явились симптоми ГРВІ. Лікуватись планують вдома.
Вчора з вечора піднялася висока температура, то і сьогодні приїхали зранку до сімейного лікаря. 39,2 була температура, напевно, що. Кашель і температура. Більше якби симптомів нема, соплів нема. Лікар каже, що є, але що вони там десь внизу. Це друге, напевно, що захворювання з осені.
Діти різного віку приходять від садочка до школи. Більше наразі ми спостерігаємо дітей від 2 до 5, скажімо так, в середньому віці. І шкільний вік – це початкова школа, деяка кількість середньої школи. Ситуація стабільна, приріст захворюваності не такий великий, але ж ми розуміємо, що якщо він є, то він буде нарощувати свою активність.
Хворіють і дорослі середнього працездатного віку, розповіла сімейна лікарка Дар'я Белинка. Протягом дня з симптомами ГРВІ та грипу звертаються 3-4 пацієнти.
Почастішали випадки негоспітальних пневмоній. Поодинокі випадки ковіду, більше це грип типу А та грип типу Б, які потім ускладнюються пневмоніями. Сама головна ознака грипу зараз – це стрімке підвищення температури тіла, тобто з перших днів ми вже відмічаємо гарячку 38, 39, навіть 40 градусів. Також із симптомів є дуже сильний біль в суглобах, в м'язах, сухий кашель.
Нині на Полтавщині спостерігають середню інтенсивність захворюваності. Вона має сезонний характер, каже Андрій Байбарза.
За сьомий тиждень 2025 року зареєстровано трохи більше 8 тисяч хворих по всій області. Захворюваність це на 22% вище, ніж за попередній тиждень. Тобто вона захворюваність за тиждень зросла. І сама оця цифра, більше 8 тисяч, вона становить більше, ніж розрахований базовий рівень. Тобто на 16% більше розрахованого базового рівня. Це означає, що в нас зараз інтенсивність епідпроцесу в області середня. Ситуація може змінитися, можливо, буде необхідність надавати медичну допомогу в більших обсягах. Чинником є вірус, який пристосований до організму людини. Отака в нього пристосування, що він має зимову сезонність.
Нині у зв'язку з високим рівнем захворюваності у регіоні на карантин закрили 3 освітні заклади у Кременчуцькому районі.
В деяких громадах захворюваність зараз вже має високий і навіть дуже високий рівень. Наприклад, Нехворощанська, Радиська ОТГ, Новоселівська, Скороходівська, Опішнянська об'єднана територіальна громада із великих територіальних громад Лубенська і Хорольська. Треба зараз ще не пізно подумати про проведення щеплень проти грипу і проти інфекції COVID-19, оскільки ризик перенести тяжке захворювання і навіть померти, він існує постійно.
Звертатися потрібно з перших днів для ранньої діагностики та для профілактики ускладнень. Мені здається, в минулому році було трішки менше грипу, був більш виражений ковід, а в цьому році навпаки багато грипу.
За словами епідеміолога, захворюваність, ймовірно, зростатиме ще найближчі 2 тижні. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.